Ранок. Йду на роботу. Взяв ключі. Відкриваю двері. Заходжу. Вмикаю масу, світло і автономку. Чуєте, який атмосферний звук? Глянемо на рівень масла. Допоможе щуп. Масло чисте, рівень є. Запалення. Стартуємо. Виставляю температуру, обдув. Відчиняю двері. Ах ти ж задня. Вмикаю валідатори. Наявність вогнегасників. Двері.
Двері відчиняються. Двері зачиняються.
Зовнішній огляд. Заднє внутрішнє колесо перевіряємо, як Мирослав навчав. Слухаємо двигун, нема сторонніх шумів. Ліве заднє внутрішнє так само по системі Мирослава. Ну а передній візуальний огляд. Активація робочої зміни водія. Пін-код.
Давай, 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 давай. Є.
Шляховий лист обов'язково віднести до лікаря. Є штампік. Мало вляпався в болото. Валідатори готові до праці. Мій рейс стане активним за п'ять хвилин до початку. Яскравість – добрячий мінус. Світло, драйв, стояночний.
Спереду, з правого боку, з лівого боку і ззаду. Дістаємо штампік. Виїзд дозволено. Їдемо на кавічку. Як без неї, коли ти живеш в Закарпатті і в душі ти закарпатець? Об'їзна. Кінцева початкова. Люди вже чекають. Вже в салоні. Ну а сьогодні графік вихідного дня. Головне не переплутати з робочим.
Наступна зупинка пасажири.
На першій зупинці, як завжди, нікого.
Україна.
Дві хвилини запізнення.
Через передні двері. Вихід через
Їдемо далі. Грушевського в графіку. Загорська.
Зупинка міська поліклініка.
Настав час додати яскравості. Вікна. Кабіна. Відправка. Зупинка. Світанок. ЗОШ номер дев'ятнадцять. Марії Заньковецької. Сонечко. Наступний круг. На годиннику дев'ята десять. Колега. Закарпатська. Перевіримо салон. Поїхали!
А саме більше, що люблю, це наш обід у вихідний день, який розпочинається в одинадцять годин дня. У нас графік із Мирославом от такий. Супер. Салатик з капусточки і пельмешечки. Ням-ням-ням-ням-ням. М.
Фу, з повним черевом ходьме дале. Ні в такому ритмі аж до самого вечора. І як же хочеться спати після обіду.
В темпі вальса летимо в гараж. Заправка. Прибирання. Перевірка.
Все, все. Напарнику напишемо записку, да? Щас, так, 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 так. Так. М, м. Е, два слова, одно із двох з букв, а інше два, чотири, сім. Інше з семи слов. І ми йому тут це залишимо. Записку. Все, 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 до мука, додому.
Ех, кабіну забув.